Встановили новий історичний рекорд. Команда спортивного клубу «Лідер» здобула перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України з карате, що відбувся у Києві.
Ми дуже пишаємося нашими вихованцями. Спортивний клуб «Лідер» посів перше загальне командне місце на чемпіонаті України серед клубів. У нас приймало участь тридцять спортсменів і вісімнадцять з них поїхали з нагородами. З них вісім золотих. Це історичний рекорд для нашого клубу і, в принципі, для нашої області.
Це вперше в історії нашого клубу і взагалі в історії обласної федерації, коли наша область зробила вісім золотих медалей, і ми пишаємося, що саме наш клуб зробив такий величезний внесок в здобуток обласної федерації карате.
Це вже не перший чемпіонат України для Анастасії Сидоряк. Минулого разу каратистка здобула на змаганнях бронзову нагороду. Проте цьогоріч спортсменка повернулась додому із золотою медаллю.
Я перемогла всі свої поєдинки та здобула золоту медаль. Хочу подякувати тренерам Валерію Валерійовичу, Олександру Вячеславовичу, Андрію Ярославовичу, адже без їхньої підтримки та підтримки команди один одного ми б не зробили такий шалений результат. Хочу їм всім ще раз сказати дякую і дуже задоволена своїм виступом. Всі три поєдинки були дуже складні, але, чесно, думаю, не б зробила такі результати, якщо б не команда і не тренери.
На його грудях виблискує перша золота медаль, здобута на чемпіонаті України з карате. До цієї нагороди Дмитро Равлюк дійшов, подолавши тернистий шлях складнощів та різноманітних викликів долі.
Були дуже важкими змаганнями. Я виступав в категорії юніори до сімдесяти шести кілограмів. В моїй категорії було сімнадцять людей. Провів я чотири поєдинки з загальним рахунком двадцять шість шість. От. Для мене дуже складно відбувся в фіналі. От. Зустрівся я з Запоріжжям. Неодноразово я виступав на чемпіонаті України. На жаль, в мене не вдавалося нічого зайняти, якесь місце, але все ж таки в цьому році завдяки тренерам, завдяки е, підтримки я зміг все ж таки повірити в себе та взяти золото.
За плечами Юлії Русу понад тринадцять років спортивної кар'єри. Змалку дівчина пов'язує своє життя з карате. Каратистка зізнається, свою золоту медаль, здобуту на чемпіонаті України, вирішила присвятити батькам.
Чемпіонат пройшов досить добре. Я здобула золото, дуже рада цьому досягненню. Ось зараз ми працюємо над наступним етапом. От.
Хотіла б подякувати взагалі за цю медаль своїм батькам, які ще з дитинства прийняли правильне рішення віддати мене в спорт. І взагалі цей успіх я б хотіла присвятити їм.
Відтепер перед каратистами спортивного клубу «Лідер» стоїть нове завдання. Наразі спортсмени активно готуються до другого етапу відбору, який відбудеться на початку вересня.
Наразі у нас є ще другий етап відбору, який буде відбуватися шостого-сьомого вересня в Хорватії, в місті Рієка. І саме після другого етапу буде сформована національна збірна, і, яка буде представляти нашу країну на чемпіонаті світу. Тобто всі люди, всі спортсмени, які зараз зайняли перше, друге, третє, третє місця, вони є кандидатами в збірну.
На чемпіонаті України з карате буковинці вибороли вісім золотих, три срібні та шість бронзових медалей.
Ми дуже пишаємось, що ми весь час прогресуємо. З кожного року ми підіймаємося на вищу сходинку. Ми, як ми бачимо, що в цьому році клуб «Чернівецький лідер» посів перше загальнокомандне через серед клубів, а Чернівецька область посіла друге загальнокомандне місце серед всіх областей. В наступному етапі ми зробимо максимальну рекордну кількість для нашої області учасників національної збірної серед молоді, кадетів та юніорів.
Тренер спортивного клубу «Лідер» Валерій Чоботар каже, конкуренція на тренуваннях стимулює спортсменів до вдосконалення власної майстерності, але водночас під час змагань вони підтримують один одного, формуючи незламний командний дух.
Вони всі у нас дуже досвідчені, вони, в принципі, більшість з них займається з п'яти років і до сьогоднішнього дня у нас дуже сильний колектив і, е, що можу сказати, що саме от ця е, сімейна, знаєте, така атмосфера і робота допомагає їм досягати таких успіхів, адже вони е, на татамі тут є конкурентами, а поза татамі вони є друзями, дуже близькими, і вони всі як родина, і це насправді сильно їх надихає і е, тягне один за одним.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вистояти, розвивати, перемогти – так звучить цьогорічний лозунг серпневого регіонального форуму для освітян. Про нові виклики в галузі освіти приїхали дізнатись вчителі та голови О Т Г зі всієї області. Основним чинником ефективного навчання залишається питання безпеки, зазначила начальниця департаменту освіти і науки Чернівецької О В А Оксана Сакрієр. Тому через відсутність укриттів чотири навчальні заклади Буковини не вийдуть на очне навчання у вересні.
Три заклади з цієї четвірки – це ті, хто відпрацюють, відпрацювали і хто вже в ремонтах, і в жовтні-листопаді розпочнуть в очному змішаному форматі. Це ми говоримо Старожадівський ліцей, Сторожинецький ліцей номер два, і там також садочок, це ен ве ка. Ми говоримо про те, що громада будує укриття і зараз, станом на сьогодні, ще перебуває в будівництві, в жовтні вони Планують ем, розпочати освітній процес. Це одна школа в місті Чернівці, двадцята. Ми говоримо про те, що там здійснюються утеплюючі роботи, але теж в жовтні вони розпочнуть роботу. І, звичайно, останнім викликом для нас, і поки ми шукаємо кошти, щоби забезпечити цей заклад ем, в офлайні, це Кам'янський ліцей Кам'янської територіальної громади.
Нововведення в навчальному процесі дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року – професійні уроки захисту вітчизни. В регіоні створять двадцять чотири осередки викладання предмету. Для цього на область виділили майже сімдесят мільйонів гривень державної субвенції.
Осередки ми закуповуємо обладнання. Це йде не на ремонт, а саме на закупівлю обладнання, щоб забезпечити домедичну зону, вогнево, вогневої підготовки, дронів, безпілотних, управління безпілотних систем. І, звичайно, тири, інтерактивні тири, реальний тир, укомплектування зброї і, відповідно, всім тим оснащенням, які передбачає реформа.
Зокрема, на форумі нагородами відзначили вчителів, які цього року увійшли в список найкращих в Україні. Вчитель історії Микола Попадюк розповідає, свою викладацьку діяльність поєднував із різноманітними освітніми проєктами.
Весь минулий рік я виконував роль молодіжного делегата України до ООН і представляв Україну фізично, і в тому числі українську освіту, в Генеральній асамблеї ООН, в Нью-Йорку, в, на засіданнях ЮНЕСКО, молодіжні форуми в Парижі та інших заходах, як в онлайн, так і в офлайн форматі фізично.
Вчителька української мови та літератури Зоряна Косташ розповідає, свою нагороду здобула не за один день професійної діяльності.
Намагаюся поєднувати якісь цифрові технології, щоб е, ця інфомедійна грамотність, щоб дитина не вірила, особливо зараз це актуально, в будь-яку інформацію, а могла відстояти свою думку, могла написати щось гарне, навіть якщо вона не, не буде філологом, а, до прикладу, це пост в соцмережі, а ми всі прагнемо до того, щоб наші люди були якимись знаковими, учні, я маю на увазі, щоб не боялася.
Ефективна та інноваційна освіта вкрай потрібна для розвитку країни, зазначають вчителі.
Я планую не зупинятися, це точно. Я планую продовжувати цю діяльність в освіті на різних рівнях, на локальному, національному і на міжнародному рівні. Я планую працювати для того, щоб найшвидше в Україні настала перемога. Для цього нам потрібно вже сьогодні вкладати в теперішню освіту і в освіту майбутнього, якої, якої освіти потребуватиме Україна під час відбудови і, і далі, коли нам потрібно буде справлятися з тими викликами, про які ми ще навіть не знаємо.
Зокрема, під час виступу на форумі Оксана Сакрієр зазначила, через блекаути Міністерство освіти рекомендує скоротити осінні канікули, проте подовжити зимові. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Підбирають добровольцям військову професію та гарантують службу в обраному підрозділі Збройних сил. В ЦНАПі Чернівців відкрили перше відділення Центру рекрутингу української армії. Це вже тридцять третя філія в Україні. Представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Божевець запевняє, працівники новоствореної установи супроводжують добровольця аж до підписання контракту.
Ми забезпечуємо людині зв'язок з частиною, і ми забезпечуємо допомогу людині в ту частину, зрештою, потрапити. Рекрутери не просто проконсультували, вони далі допомагають, вони ведуть людину аж до частини. Оформлення в Т Ц К, навчання в навчальному центрі. Людину супроводжують. Якщо якісь питання, відповідають.
Рекрутери центру не видають повісток, каже Олексій Божевець.
Ми не перевіряємо документи. Тут тим більше ніхто не виписує повісток, тут це неможливо, в принципі. Більше того, Т Ц К прямо заборонено будь-які мобілізаційні заходи на цій території проводити. Єдина гіпотетична взаємодія, ну навіть не гіпотетична, а вона, вона дійсно є. Це коли людина вже визначилась, має рекомендаційний лист в конкретну частину, і вона ж все рівно станом на сьогодні ще немає альтернативи, іде оформлюватись в Т Ц К як доброволець.
В обов'язки рекрутерів входить підбір цивільних на вакантні військові посади. Тим, хто вже визначився з воєнним ремеслом, допомагають пройти співбесіду з військовою частиною, отримати рекомендаційний лист, звернутись із ним в Т Ц К, пройти військово-лікарську комісію та навчання, а згодом підписати контракт. Підбір професій для тих, хто перебуває в сумнівах, може тривати тижнями.
Якщо людина не знає, куди вона хоче йти служити, але вона хоче, розуміє, що вона хоче йти на військову службу, у нас є велика база вакансій, як ви вже чули, і ми можемо їй підібрати ту вакансію, яка їй найбільш до душі, яка їй найбільш близька. Можливо, вона споріднена з тією посадою, з тими навичками професійними, які людина має вже в цивільній, в цивільному житті, або вона може отримати в наших навчальних центрах підвищення кваліфікації чи отримання нової спеціальності.
Пропонують посади в різних військових частинах, зокрема в Національній гвардії, в прикордонних загонах, в Службі безпеки України. Представник сто сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони Микола Чміль каже, наразі потребують чимало людей.
Посади, які нам необхідні на сьогоднішній день, це пілоти безпілотних літальних комплексів, це фахівці РЕБ, кухарі потрібні, стрільці, кулеметники, водії автобусів, грузових автомобілів, практично все ж медики. На сьогоднішній день, на жаль, нам ми потребуємо медичних працівників.
Та розповідає, як розпочинається служба в новобранців.
З приходом до лав Збройних сил людина має адаптуватися, пройде певний період. Далі Він має пройти базову загальну військову підготовку. Це юнак чи жінка, яка прийшла, це сорок днів. І того вже два місяці маємо. Знову проходить якийсь період адаптації, злагодження якогось колективу, визначення з професією безпосередньо, з тими функціями, які людина буде виконувати. Наприклад, беремо пілот безпілотного літального апарату. Він знову їде навчатися. Тобто, ще провчившись місяць, а то й більше, він повертається фахівцем. І того пройшло вже два-три місяці в загальному.
Довідатись про вакансії у війську прийшли двоє охочих вступити в З С У.
Я, в принципі, вже давно вирішив, просто якось так тягнув, не знаю чого сам. Ну тут та ж хлопці на желізні, треба якось по-чесному, щоб все було.
Скажу, дізнався, я прийшов в ЦНАП по своїм справам, дивлюсь, висить центр рекрутингу. Вирішив зайти поцікавитись, які вакансії є і куди.
Центр рекрутингу в Чернівцях працює по буднях з дев'ятої по сімнадцяту годину за адресою вулиця Героїв Майдану, сім. Вступити до війська можуть чоловіки та жінки віком з вісімнадцяти до шістдесяти років. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Неофіційний старт нового навчального року в ліцеї «Соломон» розпочинається за тиждень до першого вересня. Керівництво школи гуртує учнів по класах, аби ті встигли поділитись враженнями за літо одне з одним та разом цікаво провести час. Для вихованців ліцею готують тематичні квести.
Цього року е, наш пізнавально-розважальний квест Let's Travel. Давайте подорожувати. Ми будемо з дітками подорожувати по різних країнах, розповідати їм різні цікавинки, цікаві факти, грати з ними ігри. І, звичайно, на завершення ми розкажемо їм про країну, яка перевершить всі наші очікування. Це про е, Новий Єрусалим.
Навесні навчальний заклад відзначив десяту річницю з дня заснування. Співзасновник Соломону Ростислав Позанков пригадує, перший рік тут навчалось не більше десяти дітей. Цієї осені за парти в освітній установі сяде чотириста учнів. Все завдяки єдності.
Особливість цієї школи полягає в тому, що ми робимо акцент не тільки на академічній складовій, тому що на академічній складовій роблять акцент більшість шкіл, які є в Україні. Ми робимо великий акцент на духовно-моральні цінності, на виховання дитини як складової соціуму, щоб вона вміла спілкуватися, комунікувати, проявляти любов, віддавати цю любов, вчитися, як виражати свої емоції, вчитися, як зростати духовно в цьому суспільстві. Ми робимо акцент на цьому, і такі квести допомагають в виконанні цієї місії.
Сьогодні пригодницьку гру проходять учні п'ятих та шостих класів. На кожній локації діти дізнаються цікаві факти та наввипередки здобувають собі бали.
Спина рівна. Отже, у вас два стаканчики. Ви зараз будете верблюдами. І ваше завдання з цими стаканчиками пройти до конуса.
Підходите до конуса, берете бутилку, і у вас є одна спроба, щоб поставити її на дно. Ви берете.
Учні ліцею діляться з нами враженнями від початку навчального року. Кажуть, чекали на зустріч з однокласниками все літо.
На квесті ми вже пройшли дві станції. Перша була про країну, а друга була енергічна, яка зараз ще проводиться.
Я тут дізнався за нову ту країну Монголія. Вот. Ну, я думаю, що я тут багато чого нового тут, тут дізнаюся.
Однокласників хотіла побачити і нових наших однокласників. До нас приєдналося двоє дівчат. І, на жаль, пішло двоє дівчат також, і, але за них, замість них прийшли нові. І вліт, влітку, коли ми дізналися, що у нас будуть нові друзі, то хотілося з ними познайомитись.
Дуже чекала зустрічі з друзями. Мені ці, ці канікули тривали дуже довго для мене. Хотіла зустрітися вже зі своїми однокласниками.
Батькам намір розпочати навчальний рік таким чином також припав до душі.
Це гарна ідея, це е, дає змогу дитині пізнати більш колектив, тому що для нього цього, цього року це новий клас, е, п'ятий клас, тому що вони закінчували четвертий клас, і діти мають спілкуватися та радіти.
Це дуже така цікава ідея, яка гарно групує дітей. Вони можуть поділитися емоціями, які пережили за літо, вони сумували один за одним, мають час поспілкуватися. Воно їх дуже згруповує, так як вони проходять квести, і це така командна гра.
Наприкінці заходу всі групи зібрались на останній локації, аби разом дізнатись про країну Небесного Царства з Біблії. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Напередодні початку нового навчального року у Чернівцях відбувся масштабний захід, на який зібрались провідні педагоги та спікери. Мета освітянських діалогів полягала у висвітленні там про розширення інклюзивної освіти, розвиток матеріально-технічної бази закладів освіти, а також удосконалення системи фінансової мотивації вчителів.
Першочергово, звісно, ми будемо спільно з вами працювати над покращенням матеріально-технічної бази закладів освіти, тому що це те, що повинно бути, це те, що не обговорюється, і це в те, в що, і я за це вдячна міській раді, міській владі, вкладається величезна сума коштів останніми роками.
За словами начальниці управління освіти Чернівецької міської ради Ірини Ткачук, цьогоріч з бюджету були виділені кошти на проведення ремонтних робіт у навчальних закладах.
Робляться ремонти дахів, робляться ремонти майданчиків, робляться капітальні ремонти фасадів, термомодернізація і все-все те, що може зробити тільки цей департамент, але, звичайно, за нашим клопотанням. Ну і, власне, вже в цьому році передбачено фінансування і а вже на виході багато об'єктів і спільне Сумарне фінансування, я перепрошую, складає близько дев'яноста мільйонів гривень.
Під час свого виступу ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича окреслив актуальну проблематику студентів-першокурсників, пояснивши, з якими викликами в першу чергу стикаються випускники шкіл під час старту навчання у виші.
Першокурсник, який приходить, і він вміє дуже класно загуглити, вміє е, звернутися до чату джі пі ті, але відрізнити дуже часто у Гуглі те, що написано у Фейсбуці, і те, що є, наприклад, науковою статтею, дуже часто немає цього розуміння. Молода людина, яка прийшла в університет, все, що очікує, що хтось щодня буде біля неї і буде підштовхувати і казати, вчитись потрібно стільки-то, прочитати звідси до сюди, ось це завтра відзвітувати, ось це зробити. І тут, ну, наступають певні стресові моменти.
В свою чергу чернівецький міський голова подякував освітянам за їх віддану та наполегливу працю у непростий для країни час.
До проектів, які впровадити. Освіта і самоврядування не можуть йти порізно. Воно, звісно, ми маємо йти разом. Ми розуміємо, що місцеве самоврядування впливає на освіту. Ми намагалися за ці три з половиною роки, чотири скоро вкладати в освіту, на, на, наскільки можна, звичайно. Я вам дякую за вашу працю, я вам дякую за те, що ви робите, особливо у такий складний час. Ми постійно говоримо за виклики, за складний період. Я всім бажаю, щоб ці виклики вже завершились і ставало трошечки легше.
Запрошені спікери проаналізували здобутки та окреслили нові завдання в освітній галузі на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.